Ця інформація для тих, хто хоче розвинути в собі емпатію, емоційний інтелект, яснобачення, ясновідчуття, яснознання, хто хоче зрозуміти карти Таро і почати з ними працювати. Вітаю! Мене звуть Тятьяна Норенко, і я енергопрактик, тета-хілер та тарологиня. І я створила унікальний навчальний курс по Таро. Чим саме він унікальний? Я пропрацювала дуже багато в самій системі Таро і сублімувала в цей курс всі ті проблеми, з якими стикнулася саме я, мої друзі, мої тарологи, з якими я спілкуюся, і ті люди, з якими я навчалася в Таро. Коли ми закінчили курс, ми не знали, що робити, як нам почати працювати. В нас вилазили якісь страхи, жахи, і ми не розуміли, що ж нам робити з тим, щоб на цьому почати заробляти. І багато, насправді багато хто так в заробіток і не пішов. Взяв собі цей інструмент як для себе, для друзів, для родичів, за смаколики і на цьому лишився. Я ні в жодному разі не осуджую, бо це класний метод, і таким чином їм правильно користуватися також. Але якщо ви хочете від нього щось більшого для вас, якщо ви хочете свої знання монетизувати і заробляти додатковий дохід, або через свої знання взагалі вийти з офісу і працювати фрилансером, як я, наприклад, то я точно вас навчу це робити. Також цей курс буде корисний для тих, хто вже класно знає Таро, вміє читати розклади, вміє його розуміти, не сумнівається, що вигадала я це чи не вигадала, не сумнівається в своїх талантах, але не знає, як через розклад Таро побачити, що то проблема є не в клієнті, а в його родовій системі. І що там в родовій системі це треба знайти когось, з кого вона почалася, і це виправити. Як це зробити через Таро, якщо ви не знаєте і хочете поліпшити свою якість розуміння Таро, я вас також запрошую. Також я запрошую всіх тих, хто не знає, як в Таро, через Таро, завдяки Таро, екологічним способом, все буде екологічно з А до Я, бо для мене це найголовніше правило. Хто не знає, як через Таро побачити кармічну історію, кармічні хвости, кармічне життя і завершити їх, розв'язати їх, закінчити їх також екологічним, звісно, способом.
Тут є така ухилочка. Насправді, якщо клієнт ваш довго наробляв собі кармічні хвости по одному ж питанню, то за одну консультацію це не зробити. Я також це не зроблю. Але ви будете бачити, розуміти напрямок, в якому треба працювати, і ви виведете вашого клієнта з того, щоб ну, через декілька консультацій з цієї проблеми однозначно. От. Тож, я запрошую всіх тих, хто зацікавилася цією інформацією, кому вона зрозуміла, кому вона інтересна здалася. І правда, курс класний. От після цього курсу ви вийдете і почнете працювати. Я вам це гарантую, якщо ви, звичайно, цього хочете. На курсі буде багато інформації, на курсі буде багато практики, на курсі буде домашнє завдання. Так, я буду давати домашнє завдання. Курс займе у вас 4 тижні, 4 дні, вибачаюсь, 4 дні. Набираю зараз два курси, один по суботах, один по неділях. Тож можете обрати для себе день. Майже весь день ми будемо працювати, 6 годин точно. Залежить від групи, чим більше група, тим трішки більше часу на це піде. Можна також працювати не в групі, а індивідуально, але там буде все ж таки вища оплата. Тож не втрачайте час, приходьте, правда, ви зможете змінити і своє життя, і життя своїм клієнтам. Це круто. Дуже вам раджу це зробити.